Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
Новини в ефірі. Розказуємо про найважливіше на 10 ранку. У студії Марина Кухар, перекладає мовою жестів Наталя Дмитрук. Окупанти вдарили по житлових будинках у Херсоні цієї ночі, влучили у багатоповерхівку, приватний будинок та станцію технічного обслуговування. Били з артилерії. Постраждала 69-річна жінка. В момент атаки вона була на балконі. З вибуховою травмою, уламковими пораненнями руки та живота жінка зараз у лікарні. Усі шахеди, які Росія запустила по Києву цієї ночі і напередодні ввечері, знищено. У Деснянському районі після ворожої атаки виявили невеликий уламок БПЛА на території дитсадка. Розбита шибка у приміщенні закладу. Потерпілих немає, заявили в мерії. Також уламки дрона впали на відкритій території. Раніше у КМВА повідомляли про пошкоджений житловий будинок у Деснянському районі. На трьох поверхах розбиті вікна. Минулося, на щастя, без потерпілих. У Миколаївській області РФ атакувала енергетичну інфраструктуру. В ОВА заявили про знеструмлення. Енергетики вже заживили більшу частину споживачів. Також минулося без постраждалих. Загалом ППО цієї ночі збили 22 ударні БПЛА. Запустила Росія 56 дронів та керовану авіаційну ракету. Працювали наші оборонці неба у Сумській, Київській, Полтавській, Чернігівській, Житомирській, Миколаївській, Черкаській, Одеській та Тернопільській областях. Два безпілотники полетіли в Білорусь, а 27 БПЛА та безпілотників невстановленого типу локаційно втрачені. Зафіксовано 5 влучань по об'єктах інфраструктури у прифронтових областях. Кабами та реактивними системами залпового вогню окупанти криють прифронтовий Оріхів на Запоріжжі. Місцеві кажуть, особливо важко уночі. Ховаються, де доведеться, а точніше, куди встигнуть добігти, без електрики, без газу, води і під постійними обстрілами місцеві просто виживають. Репортаж Олени Каптюх.
Рано вранці рятувальники вантажать хліб у машину, працюють швидко. З повною автівкою їдуть до прифронтового Оріхова. Місто менш ніж в 10 кілометрах від зони бойових дій. Вже третій рік росіяни його стирають з лиця землі. Так виглядає житловий масив із багатоповерхівками, розбиті кабами під'їзди, чорні від пожеж і порожні. Звідси вже давно виїхали люди.
Приватний сектор тут виглядає не краще. Потрощені уламками будинки, на дахах плівка, вікон немає. Все це результат щоденних обстрілів Оріхова.
Ночами нормально гепають. Ночами. То гради, то ракетки прилітають, то із танка б'ють.
Росіяни щільно криють Оріхів не лише з РСЗВ, а й кабами. Місцеві кажуть, якщо прилітає, навіть підвал не збереже.
Ховаємося в хаті і все. А в підвал? Та, Боже, сохрани. Поваляли он підвал, і люди там остались.
Рятувальники швидко роздають хліб, зволікати тут не можна, адже росіяни гатять і вдень, і вночі.
Чувство, що ти нічого не можеш змінити. От десь так. Ти вроді би стараєшся, а результат тот же.
Тим часом їхні колеги у мобільній швидкій допомагають тим, хто почувається зле. Міряють тиск, роблять уколи. Пані Таїсія прийшла, бо, каже, вночі під час обстрілу занадто перенервувала.
У вас високий тиск дуже. 180.
Ого! Здебільшого в Оріхові залишаються літні люди, тож постійний стрес вдається їм в знаки. Подекуди, кажуть, нерви вже не витримують.
А як дуже великі обстріли, нам нема куди діватися, нам тільки треба ховатися. Тяжко, звісно, але ми тримаємося. Тримаємося, дякуючи Богу, підтримку, хлопцям дякуємо з пожарки. Теж допомагають і телефони заправляють, кому треба води підвезуть.
Що буде в Оріхові з опаленням, невідомо, тож люди починають виїжджати, допомагають рятувальники. Також вивозять і покинутих тварин. П'ятьох котів знайшли в одній з покинутих хат. Їх посадили у переноски і відвезли до Запоріжжя. На них вже чекають волонтери.
От і бузики, які гарні.
Тут їх підлікують та будуть шукати нових господарів. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
12 тисяч доларів за ухилення від мобілізації. На Волині розкрили масштабну схему. Організатори пропонували фіктивні медичні довідки та обстеження, а потім у МСЕК оформлювали інвалідність. Далі вже знімали військовозобов'язаного з обліку. Під час обшуків вилучено 60 тисяч доларів готівкою, підроблені документи, комп'ютерну техніку. Двом фігурантам оголошено підозру.
Цього фігуранти використовували особисті зв'язки у волинських лікарнях, Луцькій міській МСЕК та в ТЦК та СП у Волинській області. Свої послуги схематозники оцінювали від 7 до 12 тисяч доларів США з особи.
Повістки поштою. Тепер усі чоловіки призовного віку отримуватимуть листи з повідомленням з'явитися до ТЦК. Надсилатимуть їх насамперед тим, хто не оновив дані. Перші повістки Укрпошта вже почала надсилати адресатам. Днями Кабмін змінив правила їх вручення та терміни прибуття до центру комплектування. То коли треба прибути до ТЦК після отримання листа і що робити, якщо повістку загубили, розкаже Людмила Гаврилюк.
Відтепер чоловікам варто щодня перевіряти свої поштові скриньки, адже серед усієї кореспонденції може загубитися вона – повістка до ТЦК, адже Міноборони почало розсилати їх поштою.
Повістки будуть надсилатися згідно з тими критеріями, які встановлені Генеральним штабом і командуванням сухопутних військ, відповідно до запиту на необхідну кількість людей відповідної військово-облікової спеціальності. Вони знають, які люди їм потрібні, яких військово-облікових спеціальностей, якого віку, в якій кількості. І відповідно вони вже ставлять задачу, і тоді вже формується ця розсилка повісток.
За даними Укрпошти, вони уже надіслали понад 20 тисяч листів для виклику військовозобов'язаних. То як виглядає лист-повістка? По-перше, на ньому має бути зазначено, що це повістка ТЦК, обов'язково з електронним підписом начальника територіального центру комплектування та спеціальним QR-кодом. За ним через застосунок «Резерв Плюс» можна перевірити, чи повістка справжня. А ще їх поділили за типами – повістка для проходження ВЛК або мобілізації.
Повістка прийде людині незалежно від того, чи оновила вона дані. Повістка приходить в залежності від того, чи є ця людина в системі оберіг. Якщо є, то оновив ти дані чи ні. Якщо ти попав під ті критерії, які були обрані, все, повістка тобі прийде. Закон про мобілізацію, його писали юристи з системним баченням проблеми. І от ті самі лазейки, да, так би мовити, вони просто позакривали.
І це ще не все. Тепер чоловіки мають лише 3 дні, щоб забрати повістку. З нею до ТЦК треба з'явитися протягом тижня, інакше штраф від 17 до 25 тисяч гривень. І неважливо, що повістку загубили або невчасно принесли.
Тобто, отримав ти повістку чи не отримав, повідомили тебе про повістку чи не повідомили, якщо ти не з'явився в назначений термін, то чекай штраф, чекай так званий розшук ТЦК. Для людини це буде означати, що їй в системі оберіг поставлять позначку порушення правил військового обліку, також буде повідомлена поліція про це, і при першій же зустрічі з представниками ТЦК або поліції людину буде затримано і доставлено до ТЦК.
І таких листів-повісток, за даними Мінекономіки, планують друкувати по 300 тисяч щомісяця. Людмила Гаврилюк, Роман Грабельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Президент Зеленський сьогодні у Брюсселі, де візьме участь у спеціальному засіданні Європейської ради на рівні керівників держав. Президента особисто запросив очільник Євроради Шарль Мішель. Володимир Зеленський у Брюсселі представить план перемоги, який раніше вже презентував у США та деяких країнах Європи, а вчора розповів про нього в українському парламенті.
Всі лідери Європи почують, як треба посилити наші позиції. Нам треба завершити цю війну справедливо. Я дякую Шарлю Мішелю, президенту Євроради, за запрошення для України взяти участь. Будуть також зустрічі в Європарламенті із президенткою Робертою Мецолою, із головами політичних груп в Європарламенті. Буде зустріч з Марком Рютте, генсеком НАТО. Також ми готуємось до засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів оборони. Головне – більше захисту для України зараз, перед зимою.
А наступна зустріч у форматі «Рамштайн» відбудеться в листопаді в онлайн-режимі, повідомили в Білому домі. Точну дату поки не називають. Зустріч очолить американський президент Джо Байден. Засідання контактної групи щодо підтримки України мало відбутися минулого тижня у Німеччині, але зустріч скасували. Джо Байден вирішив не їхати до Європи через буревій Мілтон, що насувався на Сполучені Штати.